Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі VIKTOR LEV. Радий кожного з вас бачити. Е, да, давненько мене не було на цьому каналі. Е, багато хто з вас писав: е, Віктор, де ти пропав? Чому не знімаєш нове відео? Щось я останнім часом, звісно, зачастив з пропаданнями цими. Але цього разу це таке, як сказати, приємне пропадання. Я щасливий зараз в цей момент, тому що в моєму житті стається та подія, яку я чекав дуже давно. Я женюся. Мою наречену звати Влада. Нас, в нас вже було сватання, або, як кажуть, заручини. Вже нас виставляли і в її церкві, і в моїй церкві. Вона сама з Львівської області, а я з Хмельницької області. То, виходить, спочатку в неї виставляли в церкві, нас представляли як пару, яка готується до весілля. І в моїй церкві також виставляли в Кам'янці-Подільському. А я зараз знаходжуся в місті Старокостянтинів. Це недалеко від моїх батьків. І моя наречена тут трудиться як місіонерка. Ми вже з нею були давно знайомі, час від часу спілкувалися, але я, живучи в селі, де ви бачили, де я трудився фізично, живучи самому, ти розумієш, що тобі щось не вистачає. Коли в тебе є якась в будинку людина або сім'я, то ти не відчуваєш цієї самоти, одинокості і ти відчуваєш повноту, так говорити можна. А коли ти починаєш жити сам, ти розумієш, що тобі щось не вистачає. А саме, як в Біблії говориться, недобре бути людині само, самій. На російській буде «не хорошо быть человеку одному». І живучи в селі, я зрозумів, що мені недобре бути самому. І хочеться когось біля себе, щоб було з ким поговорити, провести час. І ця Влада, моя наречена, дружина майбутня, вона давно мені запала в душу, багато думав про неї. І е, коло двох місяців назад я вирішив, що потрібно їхати сюди в Старокостянтинів, е, завойовувати серце, можна так сказати. Вона мене знала давно, і я її знав, і тобто, для нас не, як сказати, ми не були чужі один для одного, ось так. Я приїхав сюди вже з определеною ціллю, щоб запропонувати їй заміж. Тому що вона мені подобалась, і я думав частенько про неї, і я її розглядав як кандидатуру в, для мене в дружини, так сказати. Е, давненько я вже не записував відео, аж трошки не, незвично. Але я стараюся формулювати правильно свою думку. І я приїхав сюди, ми бачилися, там на каву ходили, спілкувалися. І на четвертий день мого перебування тут, саме на цьому місці, де я зараз сижу, з вами розмовляю, саме тут я зробив для неї пропозицію. Для неї це було, звісно, неочікувано. Е- і вона попросила, чи можна подумати. Це був вечір четверга. І я кажу, звісно, подумай, а завтра мені скажеш відповідь, так чи ні. І в п'ятницю, під час того, як ми прогулювались, вона сказала так. І все, після того моє життя перемінилося на сто вісімдесят градусів. Я зрозумів, що вона саме та, і я іншого нічого не хочу. Ми вирішили з нею, що ми будемо жити тут поки що, а там як Бог дасть. Тому що вона тут трудиться як місіонерка, плюс тут не вистачає людей, які би служили в церкві, тому що дуже багато праці, а через цю війну дуже багато звідси виїхало. Тому що коли почалася війна, цей город бомбили. Ну, не весь город, а... Коротше, бомбили, не буду вдаватися в деталі, тому що це є неправильно. І тим більше зараз військовий час. Частенько тут сирени виють, тому що в нас йде війна. Але ми вирішили женитися. шістнадцятого липня в нас були вже заручини. В неї вдома, це Львівська область. Туди ми їздили з пастором, там був і її пастор, тобто і було, були заручини, де ми согласували дату нашого весілля, це третє вересня. Також ми вже подали заявку в ЗАГС на тридцять перше серпня. І зараз йде повним ходом підготовка до весілля. Є, звісно, свої трудності, але з Божою допомогою ми пройдемо все. Для нас це все просто нове. Ми в цьому, як сказати, самі новенькі, для нас це все нове, і готувати, там договарюватись. Тобто ми навіть не плануємо якесь там величезне весілля, там на сто п'ятдесят чоловік чи на двісті.
Хочемо самих рідних, таких близьких, але якщо з моєї сторони взяти самих рідних близьких, то там виходить вже шістдесят чоловік десь, я посчитав. Плюс з її сторони. Коротше, ось таке. Бог благословляє, частенько бачимо руку Божу в тих чи інших ситуаціях, і що б ми не робили разом, Бог дуже сильно благословляє. Також, також нам запропонували житло тут, за яке не потрібно платити за оренду. І за це дуже велика слава Богу. Тому що на даний момент дуже багато беруть за оренду квартири якоїсь, а тим більше в місті Старокостянтинові, воно малесеньке місто, як село, трошки більше. Але ціни на квартири дуже дорогі. Дуже. І щоб зняти щось, щоб ближче тут до церкви бути, це нереально просто. І в майбутньому ми плануємо десь купити свій дім, але для нас нереально купити дім в городі, але я їй говорив, що, можливо, ми десь в селі купимо біля міста. Або на виплату візьмемо, тобто, щоб було своє житло. Дуже круто, коли є своє житло. В чужих людей жити це добре, коли дають даром, але своє воно є своє, як то кажуть. Ось таке, це, напевно, все, що я хотів сказати. Е, коли будуть інші відео з музикою, це все я абсолютно не можу говорити, тому що в нас зараз дуже багато забот, дуже багато питань. Е, зараз з ведучим рішається питання, тому що багато вже питань вирішено, але були, був один ведучий, з яким ми договорилися, але він виїхав в Європу. Тобто нам зараз треба буде шукати якийсь інший, іншого ведучого. Тобто, і дуже багато питань мілких і великих, яких потрібно зараз вирішувати. І якщо зараз ще переключитися на YouTube, щоб там, е, не знаю, знімати якісь відео, це буде дуже, як то кажуть, важко. Тим більше в мене зараз робота, я працюю зараз на стройці, це <laughs> єдина така робота підходяща, яку я тут знайшов, тому що вибор тут невеликий. І це для мене показалося саме оптималь... самий оптимальний варіант для мене був. І тим більше, що ця людина, яка над бригадою, тобто як прораб, бригадір, тобто я з ним був знайомий, я передзвонив, і він сказав, що так, є місце, тому що тут є ще олійний завод, елеватори, але там графік такий, що нереально взяти вихідний якийсь, і є такі графіки, що взагалі без вихідних. А тим більше зараз, як готуємося до весілля, тим більше з цими, з цим зарученням, з цим всім, тобто мені потрібно було якісь брати вихідні. Тобто і це для мене стройка був оптимальний самий варіант. І в даний момент я працюю на стройці. Е, Ось таке. Стараюсь щось, якусь копійчину заробити на весілля, щоб можна було покрити якісь розходи, тому що зараз ціни дуже сильно підросли, і на все потрібно кошти. Як в Біблії написано, що за все відповідає серебро. Ось таке. тридцять першого у нас серпня буде розпись, ще раз повторююсь, а третього вересня у нас буде весілля. За приміщення також домовились, тут буде в церкві. Дякую усім за увагу. По можливості, якщо у вас буде час, згадайте мене в молитві, щоб Бог благословив мене з Владою, щоб благословив наше весілля, підготовку, тому що зараз дуже багато переживань, дуже багато потреб, і я думаю, що тільки з Богом ми це все пройдемо, і з Богом ми сильні. Ось так. Дякую всім за увагу, хай вас Бог рясно благословить. Дякую за терпіння, що чекали мене. Вибачайте, що пропадаю, але життя воно така штука, що е, сьогодні ти думаєш одне, завтра друге, е, плануєш одне, а виходить інше. Тобто життя така штука. Головне триматися Бога, і тоді Бог буде благословляти. Хай вас Бог рясно благословить. До зустрічі. Пока.